Кіш на смальці. Можливо, комусь це буде дивно, але повірте, тісто на смальці краще пасує до цього пирога, ніж на маслі. Такий шматок, як кажуть старші люди, буде тримати вас півднини. А ще якщо в морозилці помирає шпинат, то цей рецепт – моя щира рекомендація. На відео я замішую тісто, смалець використовую холодний. З тіста формую корж з бортиками і проколюю виделкою. Тісто потрібно підпекти хвилин п'ятнадцять. Поки тісто підпікається, готую начинку. До білків, що залишились, додаю два яйця, вершковий сир та вершки і об'єдную між собою. Злегка підсмажую на маслі шампіньйони, цибулю порей та шпинат. Ви можете придумати свою начинку. Начинка – це ваша уява. До заливки додаю натертий твердий сир, в'ялені томати та об'єдную з начинкою. Не виливайте начинку на гаряче тісто, дайте тісту трохи охолонути. Зверху притрушую пармезаном, випікаю при ста шістдесяти градусах ще хвилин тридцять. Кіш має охолонути після випікання, тоді можете нарізати і смакувати.